Доброго дня, малята! Щоб дізнатися тему нашого заняття, пропоную вам відгадати загадку. Відома вам всім рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, бува тверда, звичайна. Підкажіть-но, це? Так, вода. 70% планети Земля складає вода, а також 70% тіла людини складається з води. Всі живі істоти і рослини також складаються з води. Давайте розглянемо кругообіг води в природі. Під впливом сонячного тепла випаровування води відбувається безперервно з поверхні морів, океанів, річок, озер та інших водоймищ. Рослини також випаровують воду. Ліс, наприклад, випаровує води в 10 разів більше, ніж таке саме за площею водоймище. Випаровуючись, вода перетворюється на водяну пару, яка надходить до атмосфери. В атмосфері з висотою температура знижується, тому водяна пара конденсується, перетворюючись на крапельки води. Як тільки краплі починають важити стільки, що повітря їх не утримує, вони падають на землю у вигляді дощу, снігу чи граду. Давайте подумаємо, для чого людині потрібна вода? Як людина використовує воду? Так, правильно, для приготування їжі та пиття, для вирощування рослин, для підтримки в чистоті свого одягу, житла та тіла, для використання водним транспортом, для фонтанів, для купання у водоймах. Взимку завдяки снігу та криги можна вигадати безліч забав. Але іноді вода може приносити не тільки користь, але й завдавати шкоди. Річки можуть виходити з берегів та утворити повені. Якщо не дотримуватись правил безпеки на воді, то може трапитись біда, і людина може потонути. До води треба ставитися дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Аби зберегти воду, треба дотримуватись простих правил. Закривати щільно кран після користування водою. Дбайте про чистоту водоймів.
Використовуйте воду за призначенням. А ви, малята, дотримуєтесь цих правил?